Пам'ять – це особливе слово, яким завершуємо богослужіння за тих, хто відійшов до вічності. В цей особливий день це слово відкриває перед нами певні спогади, відкриває перед нами особистості, відкриває перед нами пам'ять про героїв, пам'ять про тих, хто віддав найбільше, що можна віддати. Віддав своє життя, поклав його на престол нашої батьківщини, нашої багатостраждальної України. Каже Христос, що немає більшої любові, ніж та, ніж віддати своє життя за своїх друзів, за своїх ближніх. Сьогодні, вшановуючи пам'ять героїв, ми відкриваємо сторінки особливої книги, книги пам'яті. Гортаючи сторінки цієї книги, ми усвідомлюємо і розуміємо, що тут не просто імена. Бо ті рани сьогодні, які болять у дружинах загиблих героїв, ті рани, які сьогодні болять у матерів, дітей, ті рани, які ніколи не будуть загоєними. Ми пам'ятаємо. Нехай пам'ять про кожного воїна-захисника, кожного, хто віддав своє життя за нашу батьківщину, за нашу багатостраждальну Україну, буде завжди у наших серцях. А ми пообіцяємо один одному, що пронесемо цю пам'ять крізь віки, передамо її нашим дітям та нащадкам, щоб кожен воїн-захисник не був забутим.